З однією з мешканок нашого міста трапився надзвичайний випадок. В квітні минулого року вона потрапила у дорожню пригоду, а коли оговталася, почала складати вірші. Про неї наш наступний сюжет.
З однією з мешканок нашого міста трапився надзвичайний випадок. В квітні минулого року Любов Олександрівна потрапила в дорожню пригоду. Зо два тижні пролежала в лікарні з сильним струсом мозку, а коли виписалася, почала складати вірші.
Я начала писать стихи. Неожиданно для себя. Я этого никогда не желала, не хотела, к этому не стремилась. Я даже не знаю, как это получается. Потому что очень часто я просто как будто записываю под чью-то диктовку. У меня, в принципе, нет каких-то там помарок, черканий. Оно само льется. И вот для меня эта ситуация очень странная вообще, для меня самой и для окружающих. Не прошло даже года, у меня уже триста стихов и больших детских сказок в стихах.
Любов Олександрівна новонабутому дарунку долі не дуже радіє, адже, за словами жінки, вона навіть вночі не має спокою від римованих рядків.
А самое главное, что днем сейчас я уже, в принципе, перестала их записывать, но ночью они мне спать не дают. Они меня по ночам будят, и я сижу и пишу подряд стихи по несколько штук. Вот написала, думаю, все, окончание стихотворения, теперь я наконец засну. Лягу, у меня опять что-то идет в голову, и оно не уходит, пока я не, не встану и не запишу.
Все своє свідоме життя жінка захоплювалася бісероплетінням та художнім в'язанням. Є лауреатом першого ступеня Всесоюзного фестивалю народної творчості. Останні дев'ять років працює викладачем бісероплетіння в Центрі позашкільної роботи Новомосковська, де прививає діточкам прекрасне. Своїм вихованцям Любов Олександрівна також присвятила вірш.
На работе смотрят на меня голубые детские глаза. Разве я могу их подвести? Люди, сберегите мир страны, не посмейте детство их сгубить. Мир страны, как тоненькая нить. Осторожно по земле шагай, мир, покой и детство охраняй. На работе смотрят на меня голубые детские глаза. Что сказать сегодня, я не знаю. Я сама о мире лишь мечтаю.
Тематика віршів у жінки найрізноманітніша, та всіх їх об'єднує одне – щира доброзичливість та простота.
Я учу и детей, и взрослых хорошему отношению, доброму отношению к природе. Я учу людей беречь мир, просто не учу, а призываю к этому.
Вот у меня идет такая экологическая тематика и тематика как бы нет войне.
Любов Олександрівну надихає все, що її оточує. Жінка живе поруч з лісом, тож близькість природи навіює їй потрібний настрій для римування.
А куда уходит солнце? Прячется в свое оконце, ставни плотно закрывает и, наверное, отдыхает. Хорошо, что про запас одарила летом нас. Говорят, что у природы нет совсем плохой погоды, а я солнышко люблю, я без солнца не могу. Солнце, выходи скорей, неужели нет дверей? Не спеша домой бреду, наступая на листву. Золотая благодать, жаль, что солнца не видать.
Але й нестабільна ситуація в країні впливає на творчість жіночки. Її наступний вірш навіяний саме нею.
Когда же люди на земле, мы твердо скажем «нет войне». Мир от войны давно устал, хотя наш мир не идеал. Бомбежки, войны и резня, ну как же терпит нас земля? Мы все готовимся к войне. Война в сердцах, война в душе. Гриб поднимается большой, он расползется над землей. Детишки этот дым вдохнут и никогда не подрастут. Кресты стоят то там, то здесь, следов войны не перечесть. Я не хочу так дальше жить, пора нам о войне забыть.
В цілому загальна кількість віршів поетеси налічує більше трьох сотень, а це вже тягне на декілька збірок. Рідні та знайомі, шуткуючи, називають жінку Чукопушкіним. Такий собі мікс Чуковського і Пушкіна. Тож хто його знає, може через декілька років ім'я Любові Білоусової красуватиметься на поличках популярних видань.